Діти, розглянемо з вами тему прямо пропорційні величини. Подивіться, будь ласка, на таблицю, представлену на екрані. Тут розглядається рух туриста з постійною швидкістю. Тобто за деякий час він проходить однакову кількість кілометрів, тобто швидкість залишається постійною. В першому рядку таблиці зафіксований час, коли він робив, через який він робив зупинки, і у другому рядку зафіксована відстань, яку він пройшов до цього моменту. Подивіться, через годину, через півтори, через дві відстань так само змінювалася. Давайте проаналізуємо цю таблицю. Зверніть увагу, якщо що відбувається з часом? Час у нас збільшується. От я пишу, якщо час збільшується, дивіться, що відбувається в, цей, в цьому випадку з відстанню. Відстань теж у нас збільшується. І так, при збільшенні часу збільшується відстань. Тепер давайте зрозуміємо, у скільки разів збільшується. Якщо ми подивимося у порівнянні третя зупинка з першою, час у нас збільшився в два рази, два до одного, і відстань теж збільшилася у два рази, десять до п'яти. Якщо ми подивимося з вами, наприклад, на перший та п'ятий пунктик, це буде швидкість, ой, час у нас збільшився у три рази, Т п'ять поділити на Т один. І подивимося, С п'ять до С один теж буде три. І так, величини Т та С, якщо збільшується одна, збільшується і інша, і вони збільшуються в однакову кількість разів. Тоді е, означення з підручника. Дві змінні величини називають прямо пропорційними, якщо при збільшенні однієї з них у кілька разів, друга збільшується у стільки ж разів. Я ще раз зверну вашу увагу на означення. Як два моменти, які ми використовуємо, коли працюємо з прямо пропорційними величинами. Якщо при збільшенні однієї величини збільшується друга, І величини збільшуються в однакову кількість разів. Те саме відбувається, якщо ми кажемо, що при зменшенні однієї величини зменшується друга, і зменшення відбувається в однакову кількість разів. Тоді ми кажемо, що ми працюємо з прямо пропорційними величинами. Щоб не писати такі довгі слова, зекономити час, ми з вами будемо використовувати абревіатуру П П В, прямо пропорційні величини. Властивість прямо пропорційних величин. Повернуся до нашої таблиці. Давайте спробуємо знайти відношення відстані до часу. Наприклад, при першій зупинці п'ять до одного, бачите, S до T, це буде дорівнювати п'яти. Наприклад, третя зупинка десять до двох, це теж буде дорівнювати п'яти. П'яте, п'ятнадцять до трьох теж буде дорівнювати п'яти. Тобто, коли ми знаємо, що це прямо пропорційні величини, тоді відношення однієї величини до іншої є постійним числом. І оце ми запишемо властивості. Якщо X і Y прямо пропорційні величини, тоді для них виконується умова Y поділити на X дорівнює K. Я звертаю вашу увагу на слова відповідні значення. Тобто ми повинні працювати, наприклад, S один, T один, S п'ять, T п'ять, коли знаходимо цю властивість. І так, цю властивість ми сьогодні будемо використовувати при виконанні завдань. В підручники, в підручнику властивість виглядає наступним чином. Якщо дві змінні величини прямо пропорційні, то відношення відповідних значень цих величин дорівнює одному й тому самому сталому для цих величин числу. Тобто це записана ця властивість тільки в іншому ракурсі. Розглянемо задачі з цієї теми. Номер шістсот шістдесят один. Відомо, що площа прямокутника дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних. Зафіксували в зошиті. S дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних. Далі згадали для себе формулу для знаходження площі прямокутника. S дорівнює А помножити на Б. Дивіться, якою стане площа, якщо ширину залишити такою самою, тобто ширина буде постійною величиною. Згадайте, ми сьогодні так казали про швидкість. А о, Довжина збільшиться в п'ять разів. Тобто, подивіться, довжина, наприклад, B збільшиться в п'ять разів, тоді ми можемо зробити висновок, що площа в цьому випадку теж збільшиться в цю ж кількість разів. І так, фіксуємо в зошиті S і B, тобто площа і довжина, це прямо пропорційні величини. І тоді, якщо довжина збільшиться в п'ять разів, тоді площа збільшиться в п'ять разів. Будь ласка, на перших уроках мені ці, те, ці фрази дуже важливі, щоб ви могли пояснити свої дії в більш складних завданнях. І так, фіксуєте, що величини прямо пропорційні, фіксуєте фразу, якщо довжина збільшиться в п'ять разів, тоді площа збільшиться в п'ять разів, і знаходите, знаходите значення нової площі. шістдесят помножити на п'ять дорівнює триста сантиметрів квадратних. Тобто правий запис повинен такий бути у вас при розв'язанні цієї задачі. Номер шістсот шістдесят чотири. У вас а, дві величини х та y, а, їх значення наведені в таблиці. І ставлять питання, чи є ці величини прямо пропорційними. І так, є значення іксів, є значення ігреків, і питають, ці, чи є ці величини прямо пропорційними. Для цього ми з вами будемо використовувати властивість, яку, як, якій відповідає прямо пропорційним величинам. Тобто нам кожного разу треба знайти відношення y до х. Дивіться, працюємо з першим випадком, тобто з першою колонкою. Значення y – це одиниця, значення х – одна ціла дві десятих. Щоб знайти це відношення, переносимо коми. Це буде дріб десять дванадцятих, скорочуємо на два, це буде п'ять шостих. Працюємо з другим випадком. Значення y – це два, значення х – дві цілих чотири десятих. Переходимо до натуральних чисел. двадцять двадцять четвертих, скорочуємо, отримаємо дріб п'ять шостих. Працюємо з третім випадком. Y дорівнює п'ять, х дорівнює шість. З цим дробом нічого зробити неможливо, це вже нескоротний дріб. Четвертий випадок. Y дорівнює шість, Х дорівнює дев'ять. Цей дріб можемо скоротити на три, отримаємо дві треті. А тепер нам треба з вами порівняти результати. Для того, щоб величини були прямо пропорційними, ці всі результати повинні збігатися. Тому ми пишемо п'ять шостих дорівнює п'ять шостих, дорівнює п'ять шостих, але останній випадок не дорівнює цим величинам. Тоді ми робимо висновок, що х і y не є прямо пропорційними величинами. І так, знаходите в кожному випадку відношення y до х, порівнюєте результати і робите висновок. Розглянемо наступний приклад. Знову таблиця і знову перевірка. Знаходимо відношення y до х. Працюємо з першою колонкою. Дві третіх поділити на одиницю. Коли ми працюємо зі звичайними дробами, риску дробу краще замінювати на знак ділення. Ви пам'ятаєте, при діленні на одиницю значення не змінюється. З другим випадком працюємо. Y у нас одна друга поділити на три четвертих. Переходимо до правила ділення звичайних дробів. один помножити на чотири та два помножити на три. Скорочуємо, отримаємо результат дві третіх. В третьому випадку п'ять дванадцятих y ділимо на х на п'ять восьмих. Використовуємо правило ділення звичайних дробів. Ми множимо на дріб, який обернений до другого дробу. Скорочуємо, отримаємо дріб дві третіх. І у останньому y три восьмих, х дев'ять шістнадцятих. Є пари, які можна скоротити одну на три, іншу на вісім. І тепер ви дивитеся, якщо ми порівняємо результати чотирьох відношень, дві третіх дорівнює дві третіх, дорівнює дві третіх, дорівнює дві третіх, тоді ми можемо зробити висновок, що х і y – це прямо пропорційні величини.
І так, номер шістсот шістдесят вісім. Нам треба тепер заповнити таблицю, якщо ми знаємо, що величини х та y прямо пропорційні. Фіксуємо умову. Х і y тире прямо пропорційні величини, тоді для них виконується ця властивість, що відношення y до х завжди одне те саме число k, постійне число. Вибираємо колонку, в якій відомі x та y, я показала, це третій випадок. Знаходимо відношення y до х, y – це дев'ять цілих шість десятих, х – три цілих дві десятих, і знаходимо, що це значення k у нас дорівнює трьом або три перших, що нам буде більш зручніше для того, щоб працювати з пропорцією. Тепер починаємо працювати з першим випадком, з першою колонкою. Дивіться, в першій колонці знаходимо відношення y до х. Х відомий, зафіксували нуль цілих три десятих, y невідомий, тому на його місці стоїть y. І все це дорівнює три перших, тому що ми сказали, що ці величини прямо пропорційні, тобто їх відношення завжди однакове. З цієї пропорції ми знаходимо знак y і фіксуємо тоді його в нашій таблиці з пропорції. Розглядаємо другий випадок. Знаходимо відношення y до х. Y невідома величина, тому залишається тут запис y. Замість х підставляємо вісім, і це знову дорівнює три перших. З цієї пропорції, що ми склали, за правилом знаходження невідомого елемента пропорції, знаходимо y, і це дорівнює двадцять чотири, фіксуємо це в таблиці. Працюємо з четвертим випадком. Знаходимо відношення y до х. Ви бачите, тепер відоме значення y дві цілих сім десятих, але значення х невідомо, тоді залишаю його у вигляді х. Все це дорівнює три перших. З цієї пропорції знаходжу значення х. Ви могли або подвинути ваші е, Вашу кому на один знак, або скористатися правилом, що риска дробу – це знак ділення, і знайти значення х. Або так, або так. Ви вже знаєте багато дій над звичайними та, та десятковими дробами. І так само відбувається у п'ятому випадку. У нас відоме значення y, у нас невідоме значення х, і з останньої пропорції знаходимо значення х, яке і фіксуємо в нашій таблиці. Будь ласка, заповнюйте грамотно і пояснюйте заповнення таблиці таким способом, яким я тільки що пояснила. Успіхів вам у навчанні.